Розкажіть, будь ласка, ви сьогодні берете участь у ярмарку. Розкажіть, будь ласка, про свої вироби, як вони з'явилися і, власне, що ви сьогодні представляєте?
Ну, ми вже не перший раз беремо участь у ярмарку, тому більше для ярмарки ми постійно робимо магніти, брелки, сувеніри, бо я фотограф. Але для ярмарки безпосередньо робили такі патріотичні, надихаючі сувеніри, так щоб підтримати моральний дух і створити таку атмосферу. У нас є різні магніти, брелки, значки, календарики, підвісочки в машину, в акрилі, з натурального дерева. Тут є чисто ручна робота там в вигляді брілків дерев'яних і в вигляді різноманітних наших от браслетів, всяких підвісок. Тобто ми намагалися створити щось таке унікальне, щоб от відповідало і нашим і національним кольорам, і от всьому тому, що хочеться підтримати і показати, що Первомайськ – це Україна, і що ми всі переможемо, все буде добре. У нас разом до перемоги.
Дякую вам велике. Хочу, щоб наш глядач і читач подивився на цю красу, яка сьогодні представлена на ярмарку.
Ми тут везде додали, що Первомайськ – це Україна, що обов'язково, що буде перемога, що вперед у нас є з байрактаром, з патроном, разом з марками, які полюбилися.
Подивіться.
Ну, марка ж її ж не покладеш з собою, а от брелочки, магніти – це те, що буде на виду, буде підтримувати, буде підтримувати. У нас дуже є класний магніт, який мені дуже подобається, і його часто купують. От наш девіз.
Угу. Ага. Дякуємо. Так, дякую, дякую.
І вам дякую.
І представтеся, будь ласка, прізвище, ім'я.
Ну, ми творча майстерня авторських подарунків Інна Ревтюх.
Інна.
Ревтюх.